Hi everyone, what's up? I hope you are doing great and you are in that proper mood to have our English class today. I promise it will be interesting and moreover it will be useful for you. Отже, в нас сьогодні наше наступне заняття з англійської мови. Пригадаємо, що на двох попередніх we were working on grammar and vocabulary parts. Сьогодні ми рухатимемось далі, так, і в нас буде така більш практична частина. Щоб було зрозуміло так, що до чого і який в нас план, хочу зазначити, що вивчення будь-якої мови умовно можна поділити на таких кілька блоків. Якщо ми уявимо собі circle, так, круг, то поділимо його на чотири таких частини, так, і ми бачимо, що от у нас один блок, так, це є, скажімо, там vocabulary, інший блок grammar, ще один блок listening і ще один блок speaking. І всі ці блоки, вони дуже важливі, всі вони встановлять от вивчення мови. Так? Кожен з вас для себе може подумати, які у вас відносини з кожним з цих блоків. Наприклад, як вам працювати з там, словами в англійській мові, чи з граматикою, чи з listening. Ви можете зрозуміти для себе, який для вас блок найлегший, найкращий, тобто найкраще вдається, який блок для вас найбільш такий, ви вважаєте, що він проблемний. Це важливо, тому що від того ви якраз відштовхуєтесь і ви розумієте, над яким блоком вам слід попрацювати більше. Скажімо, це, наприклад, там listening part, так? От, оцей момент, він дуже важливий. Тобто за це коло, пам'ятайте собі, ви можете навіть зобразити його в себе в зошиті, так, і відслідковувати свій прогрес. Час від часу ми будемо повертатися до нашого кола. На сьогоднішньому нашому уроці we are going to work with video task. І поясню, чому важливо. Тобто час від часу, звісно, що кожна наша тема, яку ми взяли, ми будемо її закріпляти за допомогою аудіо чи відеоматеріалів. Чому це так важливо? Це важливо з першої причини, що якщо говорити, наприклад, про себе, так, де я використовую англійську мову? My work, оскільки я працюю так і використовую англійську мову на роботі, my family, because my husband is foreigner, so I do speak English at home. Тому тут моментів використання, звісно, багато. Я можу сказати з такою впевненістю, що англійська мова наразі, тобто зараз для мене як перша. Тобто в основному я використовую англійську. Якщо у вас немає такого от оточення, так, що у вас там і робота англійською, і вдома мусите спілкуватися англійською, то як ви думаєте, чи достатньо вам самих лише занять? Недостатньо, правда? Тому я заохочую вас до відвідання якомога великої кількості різних таких івентів, так, де би ви практикували це, наприклад, в своїй школі. Так, ми маємо розмовні клуби, ми маємо книжкові клуби, клуби для тих, хто любить фільми, debates. Для студентів, так, які навчаються в нас, вони як обов'язково це проходять. Вас же ж я просто заохочую відвідати, хоча б подивитись. Це насправді дуже важливо. І тепер розказую, чому. Отже, ще у свій час, коли школа у нас діяла офлайн, тобто вживу, так, ми мали дуже різноманітні практики зі студентами, тобто помимо наших занять, це, власне, були різні такі зустрічі, різні святкування разом. І така дуже улюблена частина для студентів були наші виїзди. Коли ми виїжджали коли кудись, маючи якісь практичні заняття, завдання такі, так, наприклад, там сходи в магазин, купи те, замовити в кафе щось і так далі. І одне з таких моїх дуже улюблених міст для візитів було Київ, тому що є дуже багато foreigners, іноземців в Києві, так? І це переважно завжди вже ми їздили з такими дорослими студентами і на доволі високих рівнях. І цікаво так було, що студенти на дуже високих рівнях, це могли бути рівні B2, C1, я бачила, наскільки, тобто на наших заняттях ми з ними вже, вони прекрасно розуміли мене, вони прекрасно комунікували зі мною, ми могли поговорити на різні теми. Але як тільки якась була така ситуація в Києві, що підходив іноземець і щось там запитувався, так, то студенти поводити себе так, наче англійська мова, то вони взагалі таке не чули і там зразу зиркали на мене, що виручай ситуацію. Коли я з таким зустрічалась лише перші рази, я дуже дивувалася, тобто як це можливо, ти ж знаєш, в тебе ж такий то вже рівень. А пізніше я зрозуміла, що насправді вся проблема була в тому, що не було цієї практики, такої от реальної практики, так? Тобто людина привикає до мене, людина вже так себе дуже добре відчуває, що тому ми гарно комунікуємо, тому рівень на занятті такий-то. Та чи готова людина до цього вільного плавання, так, коли я виходжу у світ, і чи можу я там собі дати раду? От, і ви можете поспостерігати за собою. Наприклад, ви навчились на минулих заняттях представляти себе англійською мовою. Уявіть собі, що саме зараз на вулиці ви зустрічаєте там, людину з іншої країни, яка вас щось питає, так? Чи яка хоче познайомитись. Що ви будете відчувати? Будуть якісь затинання, заминання, правда? Вони будуть просто від самої навіть незвички, що ой, там хтось говорить до мене, треба щось витягнути з голови. Тому оця практика дуже важлива. І, власне, чому ми працюємо дуже багато з аудіо-відеоматеріалами? Для того, щоб, знову ж таки, також ви не привикали лише до моєї вимови, до мого акценту, так, а працювали з дуже різними акцентами. До слова додам, що Я вже десь зазначала так, що я знаходжуся в Канаді. Часто українці запитуються, як з англійською мовою тут. Так, так ось скажу вам, що англійська мова тут є дуже різною. І це, я б навіть сказала, що важче, ніж в Європі, хоча до того я знаю, що уявлення, що от в Канаді це там англійська така от на першому місці, її всі мають знати. Так, її всі мають знати, але всі тут по-різному будуть розмовляти нею, тому що дуже велика чисельність, скажімо, там китайців чи з Індії, припустимо, багато людей. Вашим завданням буде також розуміти ці всі різні акценти. Мій чоловік є іноземцем, власне, він є носієм мови, і для нього таке комунікування, оскільки він не викладає, і він просто спілкується своєю мовою, англійською мовою, дуже часто в різних от офісах, тому що знаєте, що в Канаді це теж цілий процес, наприклад, треба піти, зробити якісь документи, треба зателефонувати, запитатися за якісь рахунки і так далі. Так ось, дуже часто його не розуміють і перепитують. Все тому, що це люди, яких англійська мова не рідна, і тому його цього такого там носійського акценту, так, в нього такий ближчий до американського, вони не розуміють. Люба мова – це як інструмент, за допомогою якого ти щось зробиш. Наприклад, там, твоє завдання сьогодні – це зателефонувати, зареєструватися, припустимо, там, на медогляд, так? Ось, і відповідно, ти використовуєш англійську мову як інструмент. Тому старайся адаптуватися. От в Канаді дуже часто треба адаптуватися під людей, з якими ти розмовляєш. Ще раз, наскільки тут важливо і за те, що я вдячна своєму досвіду, що до Канади відвідала багато різних країн, була, ну і зрештою під час навчаючи англійську мову з різними студентами, так, ти завжди слухаєш різні акценти, це дуже збагатило мене. І тому в мене немає таких проблем в комунікуванні, хоча англійська мова – це не моя мова. Тому цей приклад, так, це вам на замітку. Вчіть мову, але пам'ятайте, що мова – це як інструмент, так? Тобто і ваше завдання – це просто говорити. Окей, сьогодні ми працюємо з відео, і перед тим, як ми приступимо до нашого відео, я на майбутнє, бо буватиме таке, що я задаватиму якісь відеоролики переглянути вдома, так, як ми працюємо з відео. Я завжди прошу студентів дивитися відео twice, двічі, хоча б, тобто at least twice. First time we need to watch video without subtitles. Перший раз ми дивимося відео без субтитрів. Навіть якщо вам здається, що це буде капець як важко, Please just watch it first time without subtitles. Then second time we are watching video with subtitles. Другий раз ми вже можемо дивитися відео з субтитрами. Заодно перевіряючи так, наскільки, наприклад, після першого разу ви там собі подумали, угу, мабуть, це відео розказує про машини, так, другий раз ви дивитесь відео і угу, та ні, це більше розказує про комп'ютери, так. Тобто ви звіряєте. Це на початку може видаватися вам дуже важко, тому ми будемо починати з дуже коротеньких відео, але це все практика і ви звикнете. І тоді вже після, тобто цих два рази це обов'язкові. Далі хочете дивитись 3, 4, 5, 6, поки прибираєте, поки готуєте, no problem. Це вже на ваш розсуд, але от від себе буду просити завжди дивитися двічі, причому що перший раз without subtitles, другий раз with subtitles. Сьогодні ми працюватимемо з відео разом для того, щоб ви також для себе побачили на практиці, як ми працюємо з відео, на чому саме ми звертаємо увагу. So right now we can start. Ми можемо почати прямо зараз. Ми будемо дивитися відео, яке, як я вже казала, воно невеличке тривалістю. Ваше завдання буде просто його дивитись. Не потрібно вертати, якщо ви чогось не почули, не дочули. Ви дивитесь, дивитесь так, як воно є, без субтитрів, не збільшуючи чи зменшуючи швидкістю, ви просто дивитесь відео. Паралельно проситиму вас занотувати слова, які вам були зрозумілі, або слова, які ви вважаєте, що є такими keywords, ключовими, які вам допоможуть зрозуміти, про що це відео. Тобто, скільки слів ви зрозумієте, чи то буде 3, 2, 5, 10 з відео, стільки буде окей. So, let's start watching.
I'm terrified. I have no idea what's in here.
I'm just gonna go ahead and do this the quick way.
Got a broken earring.
Random jewelry that I've been looking for for a very long time. This isn't even mine.
I have gum with no gum in it. Oh, look, little pieces of <laughs> gum.
Ugh, that's not good. <laughs> Some of the gum opened. Ooh.
This is a receipt for, the f is that?
Why do they even give you receipts? It just becomes trash. Am I gonna throw it away? No, I'm gonna put it back in my receipt pocket.
When the hell did I buy boxers at Target?
I carry a planner for being on my phone so much. I don't really use it as an organizational tool.
This is like a badass planner. I never use these. I never keep up with them, but I like to have it because it makes me feel like an adult.
We've got 5 CDs because I still live in 1997.
Speaking of the 1990s, I have a Tamagotchi on my keys. I also have a Game Boy Color, which I play sometimes when I'm just like bored.
I got Kashi bar. I don't know where this came from.
I tend to throw granola bars in my bag a lot, like just in case, and then I forget they're there.
I'm not even gonna eat it. It's too crunchy.
More granola <laughs> bars! I'm not kidding you, there are 3 more in here. This is unnecessary.
I don't know why I even bother with a wallet because I apparently just throw my money haphazardly in my purse anyways.
We're gonna break into the wallet, oh shit. I just have like cards on top of cards on top of cards.
I just have to search through to find my ID. Nope, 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 nope. Yes,
Oh my God, a free Johnny Rockets meal. Yes!
This is my college ID. I still use it because you can get discounts on shit.
I'm still a student, in case anyone asks at J. Crew.
Ah, the case to hold the bobby pins, which is broken and is obviously not doing a good job.
I have all these little chapsticks. I also have all these <laughs> batteries. I'm always looking for chapstick and I'm always finding batteries.
I have a JetBlue eye mask. I just decided I would take this from the plane and add it to my collection of shit. Probably should not keep this. But what if I want to take a nap in a well-lit place?
This is a bottle of liquor. <laughs>
Cinnamon whiskey, just in case.
This is cinnamon whiskey. It should be served chilled. It is not chilled. It's been in my purse, just chilling out.
Oh, and the other purse. This is the purse within a purse. <laughs> This is got a case of the Inception purse.
I don't have as much garbage as I normally do.
Trash, more trash.
More things, more trash. Floss, that's gross.
Everything that's in here is in here for a reason. Like, I'm not gonna take any of this out.
Why am I a hoarder? What went wrong that I just thought it was cool to keep trash with me?
This is a mess. I'm now more embarrassed. It was fun to go through it one by one, but now I'm just horribly embarrassed and want to like stress eat my.
Thank you for watching. Отже, ми закінчили дивитись наше відео. How do you think, would you be able to answer the question if I ask you, what is this video about? Як би ви сформулювали, так, про що це відео? How many words did you understand? Скільки слів було вам зрозуміло з цього відео? Now we are going to watch second time, and this time we will watch it with subtitles, so you can check where you write of the first time. Отже, зараз ми будемо дивитись другий раз, і другий раз вже буде з субтитрами, але ми також не зупиняємо, нічого не записуємо. Ви просто дивитесь другий раз і самі для себе перевіряєте, чи є різниця від того, що ви подивилися перший раз. Let's watch it.
I'm terrified. I have no idea what's in here.
I'm just gonna go ahead and do this the quick way.
Got a broken earring.
Random jewelry that I've been looking for for a very long time. This isn't even mine.
I have gum with no gum in it. Oh, look, little pieces of <laughs> gum.
Ugh, that's not good. <laughs> Some of the gum opened. Ooh.
This is a receipt for, the f is that?
Why do they even give you receipts? It just becomes trash. Am I gonna throw it away? No, I'm gonna put it back in my receipt pocket.
When the hell did I buy boxers at Target?
I carry a planner for being on my phone so much. I don't really use it as an organizational tool.
This is like a badass planner. I never use these. I never Keep up with them, but I like to have it because it makes me feel like an adult.
We've got 5 CDs because I still live in 1997. <laughs>
Speaking of the 1990s, I have a Tamagotchi on my keys. I also have a Game Boy Color, which I play sometimes when I'm just like bored.
I got Kashi bar. I don't know where this came from.
I tend to throw granola bars in my bag a lot, like just in case, and then I forget they're there.
I'm not even gonna eat it. It's too crunchy.
More granola <laughs> bars! I'm not kidding you, there are 3 more in here. This is unnecessary.
I don't know why I even bother with a wallet because I apparently just throw my money haphazardly in my purse anyways.
We're gonna break into the wallet, oh shit. I just have like cards on top of cards on top of cards.
I just have to search through to find my ID. Nope, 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 nope. Yes.
Oh my God, a free Johnny Rockets meal. Yes!
This is my college ID. I still use it because you can get discounts on shit.
I'm still a student, in case anyone asks at J.Crew.
Ah, the case to hold the bobby pins, which is broken and is obviously not doing a good job.
I have all these little chapsticks. I also have all these <laughs> batteries. I'm always looking for chapstick and I'm always finding batteries.
I have a JetBlue eye mask. I just decided I would take this from the plane and add it to my collection of shit. Probably should not keep this, but what if I want to take a nap in a well-lit place?
This is a bottle of liquor. <laughs>
Cinnamon whiskey, just in case.
This is cinnamon whiskey. It should be served chilled. It is not chilled. It's been in my purse, just chilling out.
Oh, and the other purse. This is the purse within a purse. <laughs> This is got a case of the Inception <laughs> purse.
I don't have as much garbage as I normally do.
Trash, more trash.
More things, more trash. Floss, that's gross.
Everything that's in here is in here for a reason. Like, I'm not gonna take any of this out.
Why am I a hoarder? What went wrong that I thought it was cool to keep trash with me?
This is a mess. I'm now more embarrassed. It was fun to go through it one by one, but now I'm just horribly embarrassed and want to like stress.
Thank you for watching. Ну що, як вам? Відбувається якась різниця? Ну, завжди знаю, в більшості випадків студенти кажуть так, що набагато більше слів вони могли побачити, або а, ось що це було за слово, яке ми побачила в субтитрах. After second time, it's always more understandable for students, so I think that now you are able to say what is this video about. То зараз вже більш зрозуміліше стає, про що це відео, так, we can see that this video is about what do women keep in their bags. Чи навіть якщо так ще точніше, то weird things that they keep in their bags. All of these women were naming, так, вони називали different things. There were many of them. Речей було насправді дуже багато, і ми зараз попробуємо пройтися окремо по цих речах.
Got a broken earring.
Зламана сережка.
Random jewelry.
Біжутерія.
I have gum with little pieces of <laughs> gum.
Жуйка.
This is a receipt for
Шматочки жуйки. Чек.
Becomes trash.
Сміття.
I'm gonna put it back in my receipt pocket.
Кишеня.
I carry a planner for
Planner.
We've got 5 CDs.
Диск.
I have a Tamagotchi on my keys.
Тамагочі.
I got Kashi bar. I don't know where
Батончик.
I tend to throw granola bars in my bag.
Гранола батончик.
Why I even bother with a wallet? Throw my money purse anyway.
Гаманець. Гроші. Сумочка.
Just have like cards on top of cards on top of cards.
Картки.
Search through to find my ID.
Посвідчення.
Case to hold the bobby pins, which is
Шпильки.
All these little chapsticks. I have all these <laughs> batteries.
Помада. Батарейки.
I have a JetBlue eye mask.
Маска для очей.
This is a bottle of liquor.
Бутилка лікеру.
Cinnamon whiskey.
Віскі.
I don't have as much garbage as I
Сміття.
This is a mess.
Безлад.
І доволі вийшов великий в нас словник. І не обов'язково звертати увагу на всі ці слова, хоча якщо якісь слова зацікавили, і ви знаєте, що, наприклад, там ви також постійно зберігаєте чеки, чи якісь інші слова з переліку, то теж собі обов'язково занотуйте. На прикладі покажу вам список слів, який вийшов в мене. Можете користуватися ним, натиснувши на паузу і переписавши собі. І ми зараз спробуємо трошки пройтись і по самих словах, і не лише також по фразах самого відеоролику. Говорячи про фрази, так, коли ви працюєте з відео, не треба перекладати кожнісіньке слово чи кожнісіньке речення, це те, що часто дуже збиває студентів. Тому що якщо ви почнете це робити, просто вас надовго не вистачить. Ви тоді дуже швидко здастесь і вирішите, що ні, я не буду взагалі працювати ні з відео, ні з фільмами. Тому цю практику, яку я вам показую сьогодні, от десь за таким зразком ви собі працюєте вдома. Не потрібно перекладати кожне речення, оскільки в нас відео було про things, воно так і називається, так, weird things. Тому ми звернули увагу на ці всі слова, які вони перерахували. Але зазвичай дуже багато відео мають в собі навіть значно менший вокабуляр. Все залежить від того, про що це відео. Ще звернемо увагу на те, що от як ми формулюємо, якщо я вас питаюся "What is this video about?", так, ви відповідаєте "This video is about". І ми продовжуємо. Можна додати навіть лише одне слово, там "This video is about things", або "This video is about things in women's bags". Чи так як я на початку будувала цілим довгим реченням, то "This video is about what women keep in their bags". Якщо цей приклад вам зрозумілий, то пам'ятайте, що після нашого другого уроку на домашнє завдання вам був такий reading task. Your task was to read text. А якщо я вас запитаюся, "What is this text about?" Про що цей текст? Спробуйте побудувати відповідь.
This text is about most popular things people have in their bags. Отже, працюємо з фразами. Взагалі бачимо, що відео розпочинається з запитання "What's in your purse?"
To do this the quick way.
What's in your purse? Скорочено what's від what is, що є in your purse. Purse – це така ніби як жіноча сумочка. Дуже часто ми бачимо, що вживається фраза I have, наприклад, там I have gum. Так, у мене є жуйка.
I have gum with
І ми вже згадували слово have на наших заняттях, тобто, коли ми кажемо "я маю", I have. Oh, look, подивіться. От подивіться, що в мене є. Look.
Oh, look.
Ще одна фраза, ми кажемо I carry a planner. I carry a planner. Це тобто як замінник оцього I have. Тобто carry, я ношу з собою, я маю, I carry.
I carry a planner.
I still use it. Отже, слово use – користуватись, використовувати. I use it – я користуюсь цим. Слово still тут додається як я все ще користуюсь. I still use it. Але дуже важливо для мене, щоб ви запам'ятали слово use.
I still use it.
I guess
<laughs> This got a case of the Inception purse.
is like I think, or тобто я думаю або я припускаю. Let's check what is in my bag. Look, what do I have? Yeah, I have many cards and all of them, they are bank cards. I only have, not all of them, I have my ID, that is my driving license. I here in Canada. I carry my copybook, my favorite. I bought it especially for my work here in Canada at the Reedley College. Так, це ще одна така інформація про себе, що про мене, що я працюю в Reedley College. І дуже насправді в захваті від роботи. І ще раз, наскільки це класно знати англійську мову. What else? Hold on. I have a pen. Even two pens. Yeah, I always have many pens. What else? Lipstick. And I have a comb. And what do you have in your bag? Try to say it. Отже, постарайтесь зараз дістати сумку найближче до вас. А так, для чоловіків це може бути гаманець, їхній wallet, і назвіть, що ви маєте в ній. Попрацюємо трошки з обговоренням відео. Так, коли ми попрацювали зі словами, бачимо, що нам доволі добре відкривається суть самого відео. Трошки більше запитань. Так? Отже, ми назвали, що в нашій сумці. My next question is, what is something that you always have in your bag? Чи зрозуміло вам запитання? What is something that you always have in your bag? For example, me, I always have my ID card. Тобто ми говоримо про річ, яку ми завжди маємо з собою. Наприклад, для мене це ID card. Що це для вас може бути? Старайтесь відповідати цілим реченням, тобто не просто слово, там key, наприклад, а тому що ви теж практикуєте збудувати речення. Тобто I always have my key in my bag. Пам'ятаєте, коли я показувала в своїй сумці, я назвала вам what is my favorite thing, and it was my copybook. What is your favorite thing? Що є вашою улюбленою річчю? І знову, якщо цілим реченням відповідаємо, my favorite thing is, і там, for example, money. Do you keep trash in your bag? Trash. Признавайтесь, чи є у вас сміття у вашій сумці? Ще одне запитання. How many bags do you have? Скільки у вас сумок? Скільки бардаку в кожній з них? I have стільки-то, I have, for example, five bags. Ми говорили на початку відео, що у нас було запитання "What is in your purse?" Чому я тут вживаю bag, бо говорю то і до жінок, і до чоловіків. Purse, ми казали, це більш жіноча сумочка, і є в нас також слово wallet, а це чоловічий гаманець. Отже, ми маємо wallet, ми маємо purse. Отже, ми бачимо, що слова сьогодні далі нам додалися. І минулого разу я подавала пораду про те, як працювати зі словами. Чи скористалися ви цією порадою? Будь ласка, обов'язково діліться в коментарях. Якщо скористались, то чи відчуваєте, як для когось важко користуватися цією порадою, тому що чому важко? Тому що ще немає цієї звички, так, переключитись на англійську, думати англійською мовою, то рекомендую також, можна собі попідписувати слова. Та, наприклад, там от все, що ми називали, припустимо, desk написати, ну, не на самі речі писати, а звісно, що тобто якісь стікери, так, взяти, понадписувати, так, і понаклеювати всюди. Це теж дуже допомагає, тому що як би ви не хотіли навіть уникати це слово, так, все одно ваш зір буде їх catch, ловити, і вони запам'ятовуються. Це теж перевірений досвід, це робили студенти, можете спробувати. Я дуже вдячна вам за сьогоднішню нашу спільну працю. Вдома заохочую вас подивитись цей відеоролик ще раз, він буде прикріплений посиланням під відео. І наше завдання до наступного нашого заняття буде підготуватись так максимально, особливо закріпивши наші слова, закріпивши те, що ми взяли на наших заняттях. Тому Під цим відео в коментарях в нас буде відбуватися game. У нас буде відбуватися така гра, і хто хотів би взяти участь, так, то обов'язково долучайтеся. В чому полягатиме гра? Так, це last letter, first letter. Ми взяли дуже багато слів на тему things. Ми проговорили про дуже багато речей. Кожне слово має letters. Letters – літери. Будемо бавитися у добре всім знану гру, так, остання літера, перша літера, тобто коментуємо, наприклад, слово там, book. І якщо ви бачите перед собою коментар book і ви хочете долучитись, так, то відповідаєте, починаючи наступне слово, звісно, з літери K, скажімо, там key. І тоді наступна людина відповідає, так, і вже слово буде починатися з Y. І максимально я розпочну, так, тобто мій коментар буде першим, хто хоче долучитися, коментуйте, так, можна коментувати стільки, скільки ви хочете. Важливо саме натискати кнопочку, де є відповісти, щоб це була окрема категорія, де в нас є гра. Тому що я розумію, що у вас могли виникнути будь-які інші запитання, які не пов'язані з грою. Наприклад, ви просто хочете щось запитати чи щось відповісти, то також обов'язково коментуйте. Тому саме те, щоб в нас була збережена гра, важливо відповідати, натискати «відповісти». Буду рада побавитись з вами, буду рада разом з вами практикувати слова. Я чекатиму вас на нашому наступному занятті. Вам гарного продовження частини дня and see you next time!